Сьогодні дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року ми з Мариною вийшли на пішу прогулянку із Букаською, з Алмою. Вийшли на пішу, пішу прогулянку по околицях міста, містечка Бирзе. О, який тут чорничник непоганий росте. Ось. Алма дуже зацікавлена, біжить, тягне нас скоріше, скоріше. Тут багато їй, мабуть, диких звірів і других собачок гуляло. В лісі дуже гарно, чудова погода, багато людей гуляє. Цей ліс відомий ось такими піщаними е, місцями. Тут е, в середні віки люди вирубали ліс і через те е, нанесло багато піску. І зараз ось такі ось піщані місця. Досить мальовниче. Травичка поросла по піску. Алма не дає нам спокійно познімати. Тепер ми повернули з ліса в ось таку невеличку пустелю. Тут дюни, по них росте травичка, на дюнах де-не-де ростуть сосни.
Треба понюхати кущ.
Повсюди у цій місцевості ми бачимо дуже гарні квіти. Вже тут ще багато кущів черемухи. Вона вже, правда, майже відцвіла. Ось такі мальовничі кущі. І оці рожеві квіточки дуже гарні. На зеленому тлі. Ще де-не-де є кульбабки, цвіте ожина. Ось тут будуть ягідки. І у цих місцях, в цій місцевості живе єдина м, отруйна змія в Нідерландах. Рослинки звіробою ще не зацвіли.
Тут також ми можемо спостерігати ось такі заболочені місця. Ось Алма хоче воду попити, але не знаю, це така вода чорна. Тут цвіте конюшинка. Тут засохлі дерева в цій воді стоять, деякі ще живі. І ось тут ще ось такі луги. Тут ніби теж мокро, заболочено. Там навіть
О, от Wattenbolletje.
ватенболоті? А.
In de zomer zie je hier prachtige witte wattenbollen.
Ні, це голландські говорять, що це ватерболоті. Оце. Ось тут встановлена е, така міра для води. Ось вона. Ой, це я дуже близько знімаю. Оце тут встановлена міра для води. І ось там вдалині я бачу оці е, е, водяні е, кульки, як вони їх називають. Оце ось такий пушок, ватні кульки.
Ватники. А не водяні.
Ватні кульки, да?
Да, wattenbolletje.
Ось вона. Ватенболеті, ватна кулька. Їх там багато в полі ось. Я сміливо вирушила вперед для того, щоб зблизька сфотографувати ці славнозвісні ватні кульки. Просто дуже прикольно, ніколи такого не бачила. В цій місцевості на озері живуть ось такі качечки. Оці, оці качечки відрізняються від інших качок тим, що у них хвостик ззаду на попці, на хвостику. У них хвостика ніби нема, а є тільки пушок. І тут можна за ними спостерігати. Дот арс вона називається, да? Ці, і, але, але ми не можемо підійти ближче, тому що там, де вода, там загорожено. Тому там бачили, там плавали ці качечки, але видно було дуже погано.
Ось тут росте багато ось таких е, е, квітів, така рослина. Е, вона дуже гарна, нагадує орхідеї якісь, але вони отруйні. Ось таке враження, що нібито оце ці качечки дуже спеціальні. Хоча з цією камерою нічого не видно. Так, це точно вони.